Отже, переживаємо сьогодні останній день місяця жовтня. І без сумніву ми зібралися сьогодні на ту святу літургію, щоб скласти подяку. Подяку Марії, як цариці Святої Вервиці і святому Йосифові. За що маємо дякувати? А маємо дякувати насамперед за вчорашній праздник. Христос Цар. І мимо наших гріхів, мимо наших занедбань і упадків, все-таки то Царство Боже, воно в нас. Воно розвивається в наших родинах, містах, селах. Все-таки тому Царству Божому нема кінця і не буде. І це завдяки Господу Богу, Пречистій Діві Марії і Святому Йосифові. Як би то царство сатани не хотіло знищити в нашому серці віру в Бога, любов до Бога, молитву до Бога, не виходить, не получається. Чому? Тому що маємо таку дуже сильну і могутню заступницю перед Господом Богом в особі Пречистої Діви Марії і святого Йосифа. Навіть як ми вчора, переживаючи той праздник Христа Царя, Богові був до вподоби цар Давид, бо він все робив так, як хотів Господь Бог. Але вже діти його, онуки, вони грішили. Вони страшно зневажали Господа Бога. І коли Господь Бог хотів покарати Соломона за те, що він відступив від нього, І наступні царі, які були, коли Господь Бог хотів їх карати, то ми, якщо перечитаємо книгу Царств, ми знаходимо там такі постійно слова: «Не покараю і заради вибраного мого царя Давида». То був мій улюблений цар, а ви вже його діти, онуки і наступні покоління. Ви вже не ходили його дорогами, його законами, заповідями. І коли Господь Бог хотів карати того чи іншого царя, стримував його цар Давид, бо він дуже любив Давида. І ми постійно в кожному тому розділі читаємо: «Не покараю і за вибраного мною раба мого Давида». Бо Давид дуже, дуже заступався перед Богом. Не тільки за то царство і за тих людей, в якому він жив в тих часах, але і після смерті його душа, вона молилася до Бога за свій народ, за свою землю, за міста, села, родину. І тому Бог завжди його вислуховував. І завжди казав: не буду карати і за вибраного мого раба Давида. То якщо Господь Бог не карав, бо Давид так був йому до вподоби, то ми собі можемо представити, наскільки вищою за царя Давида є пречиста Діва Марія. Ми можемо собі уявити, наскільки вищим за Давида є Йосиф.
І коли просить Марія, і коли просить Йосип, хоч я або кожний із нас, ми заслуговуємо на не одну кару з неба через наші гріхи. Або моя родина, або моє місто, моє село і мій нарід. А нині взагалі в тому світі, в якому ми живемо. Світ заслуговує на велику кару від Пана Бога, бо живе безбожним, атеїстичним і грішним життям. А чому ми ще ходимо по тій землі своїми ногами? А чому ми ще дихаємо то повітря? А чому ми ще живемо? Хто стримує ту караючу гнівливо не раз справедливо гнівливу Божу руку? То є серце Марії, то є святий Йосиф. Вони просять Бога, дай тим людям ще той час на покаяння, на вернення і на спасіння. Не карай, Боже, ще того народу, не карай того світу, бо що буде з тими мільярдами людей, якщо скараєш їх в тяжких гріхах, яка буде їхня позагробова доля? Дай їм ще той час на покаяння і навернення та спасіння, щоб вони знайшли в собі силу побороти то зло, то царство сатани в своєму серці і в своїй душі. І Бог дає нам той час. Завдяки своєму милосердю, так, завдяки своїй любові, але і завдяки Марії і святому Йосифові, бо то вони стримують своїми жертвами, молитвами, своїми терпіннями і болями, які пережили тут на землі. Вони стримують ту караючу Божу руку над тим світом. От і за це маємо бути вдячними. Вдячними святому Йосифові і вдячними Пречистій Діві Марії, Цариці Святої Вервиці. І надалі, Цариці Святої Вервиці і святий Йосифе, не опускайте нас, не забувайте про нас, не забувайте, бо без тебе, Марії, і без тебе, святий Йосифе, нема для нас ніякого майбутнього. Ні тут на землі, ні після смерти в Небесному Царстві. Бо тільки ти, Мати Божа, тільки ти, святий Йосифе, можете своїми молитвами змінити долю, не раз дуже грішну долю тої закам'янілої людини на землі, або народу, або родини. І тому нехай то Царство Боже, воно має свій початок, так, але воно ніколи не буде мати свого кінця. То Царство Боже, воно заклало свій фундамент на землі, в людському серці і в людській душі. А пам'ятаймо, що Царству Божому ніколи вже не буде кінця. Були Римські імперії, Австро-Угорська імперія, Асирійська імперія, Російська імперія. Були різні могутні народи на землі. Що з тими всіма імперіями сталося? Їм прийшов кінець. А Царству Божому ніколи не буде кінця. Ні тут на землі, ні у вічності. Воно має вічність. Воно буде вічно існувати. І тому воно має існувати в моїй душі, в моєму серцю і в моєму житті, в моїй родині і в моєму народі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.